Мир вам, дорогі брати і сестри! Коли ми говоримо про людину, маємо на увазі, що вона дух, душа і тіло. Тій частині, яка називається тіло, приділено досить багато уваги. Цілі роки ми вчимо в школі біологію, анатомію, якби ми розуміємо, як функціонує та матеріальна частина світу, в якому ми живемо, бо ми його частина. Коли ж говоримо про невидиму компоненту людську, ну, скажімо, назвемо це душа, бо є поділена на три частини, скажімо зараз видима, невидима, отак її назвемо, то там в ній є три компоненти. Там є інтелект, там є емоції і є ще одне третє, про що я хочу сьогодні поговорити. Що стосується питання інтелекту, тут теж, якби ми знаємо, про що мова. Ми той інтелект якось розвиваємо, вчимо там всякі мови, науки, абстрактне мислення, аналіз, синтез. Ну, тобто, то все ми працюємо і розуміємо, що воно є, цінуємо, ну і я маю надію, що використовуємо. Є емоції. Ну, тим теж багато хто займається, як там цілі науки зв'язані з емоціями, я розумію, що історія якусь ціну. Теж це цінуємо, так я скажемо, віддаємо цьому належне місце. Ну, наскільки здорово, то вже друге питання, але ми принаймні про це говоримо, ми вводимо це в гру. Але є ще третя компонента нашої невидимої частини – це є воля. Свобідна, вільна воля. Це є то, що частина Божого образу мені подобається. Якби я маю свобідну волю, місце, в якому я приймаю рішення. Чи я роблю так, чи я роблю так. І я стверджу, що робиться дуже багато зусиль і рухів для того, щоб ми недооцінювали, що насправді, наскільки багато ми вирішуємо. Добра новина полягає в тому, що ніхто не має можливості в мене її забрати. Це настільки важлива річ для самого Бога, що він її ніколи не забирає. Він завжди рахується. Бо він завжди рахується з тим, що я обрала. Питання в тому, що на неї можна якимось чином впливати, нею можна маніпулювати, її пробують обмежити. Наприклад, це робить в концентраційних таборах, де настільки людину плющать, що вона їй здається, що вона вибору не має. За допомогою страху, за допомогою емоцій, почуттів. На неї можна впливати, але остаточно її ніхто не може забрати. І рішення, чи я так роблю, чи так роблю, завжди приймаю я. І це страшно, тому що за це треба брати відповідальність. Але це радісно, тому що це точка, з якої можна почати вихід. Вихід свого власного Єгипту. І от там Волі. Я приймаю рішення, серед яких, наприклад, чи я в даній ситуації, коли щось сталося з кимось ззовні, чи я приймаю рішення там, чи я ображаюся, чи ні. О чудо, виявляється питання мого вибору. Я вибираю, як я буду реагувати. Я вибираю, чи я буду гніватись, чи я буду працювати. Я вибираю, чи я піддаюся спокусі, чи я їй не піддаюся. Насправді все є в межах моєї волі. Так, вона тісно зв'язана з тим же ж інтелектом, і там же ж вона тісно зв'язана з емоціями, і вона зв'язана з тілом. Це не є якісь сфери, множини, які собі паралельно десь там існують, між собою не перетинаються. Ні, все це зв'язано. Ми можемо дуже багато вирішувати і не робити багато чого, на що впливаємо своєю волею. Ризик є, коли ми пробуємо якимось чином вплинути на чиюсь свобідну волю. І робимо це різними способами, серед яких досить поширені, і це неправильний спосіб, маніпуляція і домінація. Маніпуляція – це за допомогою різних підходів, підкатала, там підгладила, там підчесала, там приплела. І ти йдеш, в результаті я зробила вчинок А, людина зробить Б, я в сумі отримую С. То маніпуляція. Якби я пробую на цю свобідну волю вплинути. Є домінація. Я натиснула, взяла там за одне місце, натиснула на друге місце, шугнула третім. Ти диш, людина зробила так, як я хотіла. Це знову ж таки домінація. Якби це неадекватне. Моє завдання – показати людині варіанти, які вона може зробити, і допомогти зробити правильно, показати, можливо, наслідки, якщо це дитина, чи хтось, ну, скажімо, людина незріла, показати, які можуть бути речі, але прийняти свобідний вибір, волю іншої людини. Вона хоче так, вона буде нести наслідки за те, що вона так вибирає. На це я впливу не маю, дати собі на спокій. Я маю вплив на одне. І це місце ніколи не буде в мене забрано. На рішення, яке приймаю я, і в половини, окей, левової частки проблем можна не мати, якщо не приймати рішення ображатись, не приймати рішення мстити, не приймати рішення йти за пожаданням і так далі. Тобто, що я можу зробити для того, щоб змінити ситуацію навколо світ? В центр керування рішень. Туди запросити того, хто придумав то, хто це шанує, хто з цим рахується. І подякувати за те, що я можу щось вирішувати. Бо я завжди, якщо я не можу змінити обставини, я змінюю то, як я на них реагую. І то вже велика міра, яка наближає мене до свободи. Слава Ісусу Христу!